Всіх вітаю! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в мене для вас буде розпаковка мого замовлення від компанії farmasi по каталогу за липень місяць. В цьому каталозі зараз в цьому місяці дуже багато вигідних акцій та пропозицій. Ось такий літній розпродаж. Дуже багато таких класних товарів по мега класним цінам жарким. Очі прям розбігаються, хочеться замовити все. Але я вам зараз покажу, що замовила собі я. Це всі товари по спеціальним таким великим знижкам. Ось така велика коробка, і зараз я вам покажу, що ж я замовила. Замовила я ось такі три мила чоловічі. Вони йдуть по такій розпродажній ціні. У нас зараз іде вже нова чоловіча лінійка. Цю лінійку розпродають, і вона вже, я так розумію, її не буде вже. Тому ось такі три мила я замовила чоловіку. Також по розпродажу я замовила піну для гоління чоловіча. Тут 200 мл, дуже гарна піна. Зараз, як я вже сказала перед цим, у нас вже з'явилася нова чоловіча лінійка, а дану лінійку вже розпродають. Також замовила гель для прання білих речей та гель для прання кольорових речей. Серія Mr. Wipes BioHome. Це таке дуже класні такі засоби. Вони є гіпоалергенні, підходять для алергіків, мають веганський склад. Ці гелі концентровані, тому їх треба буде зовсім трішечки. І вони дуже гарно, дбайливо очищують ваш одяг, перуть і бережуть ваші тканини. Також по спеціальній ціні я замовила кондиціонер для білизни. Тут об'єм 500 мл, ну і я його буду використовувати саме для прання рушників. Також я замовила новиночку нашу. Так, це ось такий антицелюлітний набірчик, скраб та антицелюлітний гель. Гель 200 мл і скраб також 200 мл. Обов'язково буду пробувати. Так, скраб у нас йде ось в такій баночці. Все, як завжди, запаяно, нічого тут. Так, зараз такий набірчик у нас коштує всього 499 гривень. Якщо ви берете відразу гель антицелюлітний та скраб. Дуже така приваблива ціна, тому обов'язково замовляйте. Далі замовила я <laughs> наше повернення. Це серія Grace and Flora. Ось такий гель для душу. Неймовірно, такий дуже класний аромат. Цей гель я замовила для себе.
Ой, такий просто супер вау, класний аромат який. 360 мл. Дуже така красива пляшечка. Так, далі замовила гель ось такий морський. Тут також все, ось дивіться, буде запаяно. Цей гель зараз іде в нас по супер ціні. Вся серія морська, а також з оливкою, іде по таким вигідним цінам. Ось дивіться, у нас ідуть такі спекотна ціна. Також оливкова така серія йде за такими приємними цінами. Також я замовила нашу новиночку. Це пілінг-скатка для обличчя з амінокислотами. Ось така. А також фільтр секреції равлика. Так, будемо пробувати. Такий ніби приємний аромат. Об'єм 200 мл. Також хочу звернути вашу увагу на те, що у нас зараз в липні ось такі масочки також ідуть по супер ціні. Я замовила собі Resurface та Lumi Radiance. Ось такі дві масочки для обличчя. Це одноразові тканинні маски. Так, що ще? Також я замовила дуже класні серветки. Серія Mr. Wipes. Знову ж таки, це ось такі серветочки для прибирання. Тут 40 штук. Ними дуже класно протирати меблі на кухні, якщо десь якісь є потьоки або там бризги. Дуже класно протирати жалюзі, також можна мити холодильник, можна протирати столи, столешниці, можна у ванній кімнаті, унітаз, все ними дуже класно протирати. Також ці серветочки я беру з собою на прогулянку. Зараз у нас літо, дитинка може у візочку прямо їсти якісь ягоди, і може таке трапитися, що забрудниться наша колясочка. Да? Тобто цією серветочкою можна дуже швидко протерти. Так, ну і, звичайно, тут йде в нас каталог уже на серпень місяць. Ось такий він жаркий, літній. Тут також є дуже багато новиночок, повернення. Відразу вам покажу, хто просив дитячу серію. У нас у серпні місяці вже буде знову повернення дитячої лінійки. Так, ну і також тут дуже багато таких дуже гарних цін. Але ціни, які зараз у нас в липні, це просто вау. Тому обов'язково робіть замовлення.
Також хочу звернути вашу увагу на те, що у нас зараз в липні іде така спекотна літня ціна на ось такі аромадифузори від компанії farmasi. Погляньте, яке красиве пакування. У нас в компанії farmasi є два аромати: це ванільна цукерка та східні солодощі. Так. У нас в наборчику йде тут ось такі 5 паличок і сам флакон. Ось так він виглядає. Ось цю частинку треба зняти, пробочку. Вставляємо палички і насолоджуємося приємним ароматом. Його, до речі, вже і так чути. Дуже гарно. Так, і аромат ванільна цукерка. Тут також йде в наборі 5 паличок. Застряла баночка. Ось так виглядає ванільна цукерка. Такі аромати приємні, їх вистачить дуже надовго. Я вам зараз покажу попередню. Так, ось у мене стоїть та, що попередня у нас колекція була. В принципі, ідентична баночка, да, скажімо так. Для того, щоб вистачало більш надовше, що ми зробили? Ми цю пробочку не знімали. Зробили тут ось отвори. Так, видно? Отвори. І сюди вставили в ці отвори палички. Вони також напитуються цим ароматом і його розподіляють по всій кімнаті. Але таким чином саме цей аромат, який знаходиться в баночці, він не так швидко випаровується, тобто його вистачить надовше. Дуже класний аромат, мені ось ці аромати дуже подобались. Особливо сіренька. Сіренький такий. Так, ну ось таке замовлення моє. Обов'язково, якщо вам щось необхідно, робіть замовлення. Можете зареєструватися та оформити знижку 25% і робити замовлення для себе. Якщо ви хочете заробляти гроші, також пишіть мені, і я вам розповім, як це зробити максимально вигідно. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!